Всім привіт, друзі! Ви на каналі Сніжана Блогер. І сьогодні в нас середа, 16. У мене першого уроку немає, тож давайте разом з вами проведемо, як так скажемо, цей ранок, поки в мене перший урок відмінили. Коротше, я зараз ще в піжамі, як ви могли побачити. Я зараз буду переодіватися і до вас вернуся, а потім будемо йти собаку кормити. Все, друзі, я переоділася. І зараз нам потрібно піти покормити з вами собак. О, я це взагалі не хочу. Но приходиться. А в нас взагалі дуже холодно. На вулиці особливо. Ось. Да. Коротше, у нас дуже холодно, особливо на вулиці. Тож потрібно вдітися. Вдіваю куртку, і зараз ми намішаємо їсти собакам і котам. Підемо з вами всім їм роздамо. Хоп. Коротше, ось так от. І зараз ми перемішаємо їсти. Коротше, друзі, я взяла миску, і у нас храниться на віранді, на балконі. Ось, і там у нас стоїть взагалі каша і так далі. То ми зараз відбігаємося з вами на балкон. І я вже там буду насипати це. Тут так быстренько. Хова. Ось. Я зараз, друзі, насиплю і до вас вернусь. Все, друзі, я насипала кашу. Ось. Зараз нам сюди треба додати кипятка і розмішати, тому що на вулиці холодно, а в мене собака на вулиці живе. А я не розумію, чи я додала кипятка, чи я додала не кипятка. Я додала таку тепленьку водичку. Зараз я попробуємо. О, воно тепло. Отличненько. Так, беремо таку ложку і починаємо це все активно перемішувати. Щоб все було добре. Воду ми взагалі додаємо, щоб він попив. Ми, звісно ж, йому і так виносимо пити. Але вода, щоб, знаєте, підтолкати. Кашу наша є, але вже скоро треба буде варити нам кашу. Ой, ви мене не бачите. Треба буде вже скоро варити кашу.
Але там капець на вулиці, що робиться. Там вчора був повністю весь дощ і вчора розліталося. Чи 15-го розліталося дуже. І був дощ. Прикиньте, я сьогодні встала і подумала, що сьогодні п'ятниця вже. Типа, все, отлично, п'ятниця, конечно, середа. А, все, друзі, йдемо віддавати. Що якось треба котам поділити. Зараз я спочатку котам поділю, а потім все їм вже рештки вильну. Так що, друзі, боже, головне, щоб мені зараз телефон не впав. Так що давайте, друзі, <laughs> моліться за мене. О боже. Зараз. Коротше, все, друзі. Йдемо давати. Кс-кс-кс-кс-кс. Поки ми тут тільки Льоша і Луна. А, до речі, друзі, в мене є канал Луна з сердечком, то там я знімаю Луну. І там є Сашенька і мої тваринки, то там є і Лоша, ой, і Лоша, і Льоша, і Луна, всі. Коротше, зараз я їм дам їсти. Тихенько вон. Виливаємо воду після дождя. І зараз їм дам їстки. Давайте. Хоба, все. Їжте кашу. Оце, друзі, я пішла все висипати кузі. Взагалі я не даю їсти котам всім. Дає Саша, ну і собакам. Але так як найперший урок є, а в мене немає, то я даю. Привіт! Привіт! Привіт, мій хорошенький! Давайте, друзі, зараз ми вильємо йому тут з каструлі. Хоба. І засипаємо. Все. Їш? Ти їш? Їж. Все. Зроблено. Даже, друзі, сьогодні якесь виходить сонце, як ви могли помітити. Бо реально вчора було дуже холодно. Сьогодні не прям вже так прям дуже прям холодно. І навіть якесь виходить сонечко. То все можливо. Можливо, все. Отак от. Фух, ну, так от і нормально. Ну що, друзі, коли ми дали всім собакам і котам їсти, я розчісую своє волосся і заплітаюся. Ось так от. Фух, ось так от беремо резинку і заплітаємося. Зараз що морській свинки потрібно дати їсти. А ми достали з гори сіно, у нас там на горі багато є сіна. І ми достали сіно з гори, то зараз і їй дамо їсти. Та й все.
Так. Що ти, Буся? О, тобі ж треба буде міняти. Сьогодні поміняю. Можливо, навіть в цьому буде і відео якесь. Що ти, зайчик? Даємо їй сіно. Ми їй купляли просто корм для морських свинок. Вона його чогось не дуже їсть. Вона більше їсть якогось там огірка і щось типу такого. Но вона не їсть це, корми. То ми подумали, зачем тратити лишні гроші, що вона його не їсть. Ну що, боже, падаю. Ну що, друзі, що я вам хочу сказати? Поки я це все зробила, я зараз допиваю чай. А якщо не звертати на це ремонт, тут щоб будуть клеїтися обої. Це такий спойлер. Я зараз допиваю чай і буду йти. І ще я хочу ще одне сказати, мене дуже обкидало прищами і дуже болить живіт. Я сподіваюся, дівчатки, ви поняли, чому це так. До речі, цю кружку мені подарила Настя. Настя, привіт. На моє день народження. Коротше, ось так от якось. Ну що, дякую за перегляд. Всім пока-пока. Пийте чай.